Як ви помните, на третій частині у мене все, ну, закінчилося тим, що у мене вилетів Майнкрафт за недостатка місця. Надо сховатися. А ти став лайк, ти цим же часом усідайся, ну, поудобніше, готуй чайок, вкусняшки, і лайкай, і підписуйся, і дзвіночок став, а ми починаємо. Як ви бачите, все почалося з ночі, дождливої ночі. Там, yes. Падлюка мобі. Саме головне, щоб сюди сейчас крипер не прийшов. Надеюсь, криперок до сих пор. Криперок до сих пор не прийде, надеюсь. На всякий випадок я отак зроблю. Не, не, навіть подальше, тому що я реально, ну, беспокойся, що тут кріпер зараз як прийде. І взірве мені убежище. Короче, ви все процеси любите, нам надо чекати. Усьо вже, ну, схід сонця, скоро можна виходити. Я думав, вже можна вилізати, опиняється ще ні, тому що дощ же, нам треба чекати. Знаєте, це був не простий дощ, а це була гроза іще й. Тому що, ну, я чув блискавку, вона така громка була, що ще злякався аж. Вона дуже громка була. Якщо ви би почули, то самі би злякались, навірно. Отойди. Дякую, що ти нічого не зірвав. Thanks, thanks. Так, а то що таке біле? Так, розвідаємо. Быстренько, быстренько, быстренько. Тихо, тихо. Так, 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 пливем, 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 і розвідаємо. А, так це шерсть. Опа, ля, залізко халявне. Оп. Ну, правда, все вугілля не я на те потратив, тому ось он можна добути. Опля. Ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту. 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 Оп. Щоб ось ця шерсть мене не бісила, то давай.
Заберемо. І від пічки недалеко відходимо. Я придумав, ми просто. Стоп, для. Да, точно, нам же для ліжка надо шерстики. Не забути, як, скажіть. Пачки. Це мені показалося, що тут зараз якийсь звук був. Я придумав, я влаштую собі підземну базу, тільки мені ще ресурсиків треба. Її облаштувати. Так, а що я хотів якраз скрафтити? Просто іноді я так тупо забуваю. Опачки, опачки, есть. Опа, залізко добавилось. Ну це, наверное, ну, мій телефон просто забув, що я вже добував залізо. Залізо я вже добував, алло, ти що, телефончик? Телефончик, наверное, трішки підзабув чи, ну, другу серію, там, де, ну, я якраз добув залізо. Або третю, я вже й сам забув. Стой. Стой, свинюшка, не, будь ласка. Кстати, я ще не хотів, ну, горшок зробити і забув в итоге. І забув в итоге, для чого мені глина ця. Думаю такий. А! Коротше, усьо, вроде бы, ну, повидаляв, можна і заходити. Ну, йома, скільки <laughs> йому ще місця надо було. Це довга загрузочка, я просто скіпну. Ладно, все, давай, заходимо. Я спеціально <laughs> нашумлю, щоб була ну, епікна загрузка. Якщо ви забули, то це четверта частина, там, де я не можу казати букву Д.
Я тільки у гору перейшов. А уже ви лякаєте. За що? Ладно. Я хочу покорити ті гори. Я реально хочу покорити гори. Дай покорять. Давай покорять. О-оу. Тільки не дощ. Тільки не ось. Очі. Ха-ха, не останете. Get out of here. Найвища точка гір мені надо. Мені на А. Please. Please. Найвища точка гір. Це шоста. Блоки, please. Ого. Багато. Багато. Піднімати. Піднімати. Гроза знову. О. Отстань. Отстань, please. Отстань, please. Я тобі нічого не зроблю. Отстань. Отстань, please. А, ні.
А я повернувся на місце пришествия, вбивства. Це місце злочину наше. Не знаю, що я так кажу. Кстати, пробачте, ну, за ці звуки, тут у мене просто чайник кипить. Добуваємо, добуваємо. О, поляна. Ладно, давай поспимо. Е, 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 е. Немає замка? Жаль. Так. Це знизу. Я покоряю гору. Я зараз. А поки що я вам умикну веселу музику. Щас, щас, щас. Ще, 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 щас, ще, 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 щас. Секундочку, ще, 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 щас. Ладно. М. М. Всё. Почуйте сейчас. Голосно так.
Пробачте, що трошки скіпнув музику. І якщо ви цю музику не знаєте, то тоді ну напишіть у коментарях, що знаєте. Я, короче, покорив найвищу точку гори. Зараз отмічу. Так, точно. Поки табличку скрафчу. Стоп. Палки. Забув палки. Дякую тобі, Бог. Я зараз. Я повернувся. Давай писати.
Окей, готово. Тепер давай. Буль. Хорошо. Стоп. А синій камінь. Забув про нього. Я зараз шахту знаю. Ось о, шахта і залізо. Б'єм залізо. О. Що робить? Та точно, точно. Так, точно. Ворота. Я сейчас. Окей. Фух. Як хорошо, що я не вийшов. Тут якась.
Біжим по скелету. Рано. Я зараз. Я вибрався. Де поліз? Фу. Скоро буде п'ята частина, так що усім пока, я зараз не можу. Сейчас. Пока.